Вітаю вас на каналі IVANNA VDOVCHENKO «Все про мою вишивку». І зараз у нас наступне відео по виконанню сорочки Gold. У цьому відео ми будемо розмовляти про манжета і стійку, де їх потрібно вишивати, як починати і що саме потрібно вишивати на манжеті і на стійці. Літом на каналі з'явилося відео, як розкроювати полотно. Цей розкрій підходить до всіх вишиванок, ну як до всіх, до тих, у кого довгий рукав, стійка, манжети, плечика, перед, спинка, кокетка. Стандартний розмір, невеликий. І тут, можливо, ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то перегляньте те відео, я там все розказую, але зараз потрібно мені ще раз повторити, нагадати, де потрібно вишивати стійку і манжети. Коли ми тканину шириною 1,50 м розкроюємо на дві частини, на стан і на рукави, то стан ми ділимо на перед, там, де ми вишиваємо паси. Тут, де спинка, виходить частина кокетки, і ще можна взяти частину кокетки з рукавів, або навіть повністю вся кокетка виходить з того куска, де є спина. Але нам зараз потрібно звернути увагу на ту частину полотна, де рукави, тому що саме на цій частині полотна ми будемо вишивати манжета і стійку. Плечики я вишию і покажу вам, що саме я вишивала, як вишивала і чому так вишивалося. Але візьміть до уваги те, чи зможе ваша кравчиня їх пришити, тому що не всі кравчині знають, як пришивати ті маленькі вставочки плечики між станом сорочки і рукавом у районі плечового шва, між станом і рукавом. Так, тепер бачимо ми на малюнку рукав 1, рукав 2. У нас тут 2 метри полотна, у когось може бути 2,40, 2,20, достатньо у нас місця, але в наборах із Gold у нас стандартно йде 2 метри полотна. Зараз у цьому відео ще пізніше я покажу, як виглядає сам набір. І беремо до уваги спочатку стієчку, тому що про неї менше розмови, тому візьмемо до уваги стієчку. Стієчка вишивається, от, якщо у нас є довжина 2 метри, то стійка вишивається з однієї сторони Вужчої сторони, не поздовжньої, а от поперечної, вужчої. Розмір стійки залежить від вашого розміру, на який ви вишиваєте, для якого чоловіка. Но також пам'ятайте, що ви вишиваєте на непопраному полотні. І після прання вишивка і полотно збігаються. Тому потрібно вишивати більше, ніж є по розміру. Так, я візьму камеру в другу руку, тому що вже одна зболіла рука. Так, що ми будемо вишивати на стійці? На стійці у нас буде низинка. Низинка і поверхничка. В цьому відео я рекомендую, щоб ви зробили заготовочку на стійку. От тут, бачите, у мене тут полотно повністю все, 2 метри, не розрізано, не відрізано на стійку, нічого. Так, от бачите, великий кусок полотна. І стієчка у мене йде от з вужчої сторони, от, з краєчку. Що саме у мене на стійці тут вишито? Тут у мене вишито пряме виколювання і мережка прутик, так же само, як у нас на пасах. Тут буде йти низиночка. На низинку потрібно відступати стільки ж само, як на пасах. Там, здається, 8 разів по 3 ниточки ми відступали. От, відступайте тут так же само, як на пасочках. Тут повинна бути низиночка. Таку заготовочку на стійку ви вже можете починати вишивати. Подивіться, ага, у мене тут є позначено. Так, дивимося, рахуємо. Де мої ножички? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 разів по 3 ниточки. Бачите, пряме виколювання і половина мережки прутик. Ну, скільки тут від кромки? От бачите, у мене тут кромочка, і від кромки у мене приблизно так на 3 пальці. Отак, на 3 пальці відступити від кромки і можна починати шити оті мережки. А від цього краю, поздовжнього, ось до полотна все чіпляється. Від поздовжнього краю так, два пальчика. Два пальчика відступили і починаєте шити мережки. Довжину, от, наприклад, у мене довжина вишита, це я не конкретно на якийсь розмір вишиваю, не конкретно комусь. Я ще думаю, кому цю вишиваночку потім подарувати чи взагалі віддати її в музей. Це ще в мене все в роздумах, але довжина стійки тут зараз на непопраному полотні 53 см. Ви можете вишивати від 50 до 55. Точно на будь-який розмір, і на великий, і на стандарт, і на маленький стане. Так, це щодо стійки. Що потім з цією стійкою ми будемо робити, то буде окреме відео, в котрому я буду детально все розказувати. У даний момент ви можете брати тканинку. Ось, отой другий кусок, котрий у вас у наборі, от на одному є стан, а на другому отой, що на рукави. Берете тканинку і от з одного краю поперечного починаєте вишивати оті мережки. Ось, оту стійку, що я щойно вам показала. Ану. Ось так, якщо показати, отак. Так, це у нас стійка. Тепер щодо манжетиків. Манжетики вишиваються зовсім отак, бачите, з другої паралельної сторони. І тут я показувала, що спочатку потрібно, хвилиночку, потрібно розділити пополам всю сторону, оцей весь кусок. От дивіться, зараз тут на полотні, бачите? Оце тут, от, тут 75 сантиметрів, так? От, це є цей кусок, і ми його розділили наполовину. Бачите, отак пунктирною лінією, ниточкою я провела, ну, голкою вперед, можливо, хтось скаже, так? І потім кожну половинку я ще раз розділила пополам. Бачите, знову пополам. Але тут у мене є недошито, я спеціально не дошила, щоб ви бачили і щоб я могла показати, пояснити, з чого я починала. Значить, від цього краю 9 раз по 6. Отак, 6, 6, 6, 6. Ну, мається на увазі по 6 ниточок полотна у пунктирній лінії. 6, 6, 6, так, 9 разів. Я отак це провела Відрахувала і потім почала вишивати солов'їні вічка, основу нашого орнаменту. Вишиваємо за тим самим принципом, що у перших відео. У нас є багато пошагових відео, детальних відео, як вишивати весь цей орнамент. То ми вишиваємо ці всі солов'їні вічка, всю основу вишиваємо, а потім вже будемо обшивати тими мережечками. Під час розводу основи зверніть увагу на орнамент на манжеті, начебто той самий орнамент, але трошечки він не так скомбінований, тому що манжет має серединку. Також вишиваємо манжет завжди більше, вишивки даємо. Якщо навіть ви знаєте розмір, все рівно потрібно давати більше вишивки, тому що під час першого прання буде у вас усадка. Тому краще вишити більше, ніж потім буде замало, так? Тому вишиваємо ми більший манжет. Але починаємо ми з середини. І коли ми будемо розводити основу орнаменту, то дивіться, бачите, у нас гілочки сходяться до середини. Якщо напереді в пасках у нас гілочки всі йшли догори, то у манжеті вони сходяться отак з однієї сторони і з другої сторони, і виходить у нас гарна серединка. Який би розмір манжета не був потім у тієї людини, хто буде цю сорочку одягати і на кого ця сорочка буде шитися у кравчині, кравчиня з однієї сторони зріже, з другої сторони зріже, і получиться красивий манжет, тому що одинаковий манжет, тому що ми серединку зробили одну красиву серединку, а ото з боків, що там потрібно, вона там зріже, і все рівно буде все одинаково. Тому я, звичайно, рекомендую, я не наполягаю, але я рекомендую вишивати от так, щоб гілочки йшли з однієї сторони до середини і до другої сторони. Ой, і з другої сторони до середини. Так, це щодо розводу орнаменту, основи і в загальному всього орнаменту. Коли ви розведете всі солов'їні вічка, тоді можна вже вишивати мережки. Тепер поговоримо трішечки про мережки на манжетах. Знизу, от як ви будете вишивати манжетик, то знизу ми повинні вишити пряме виколювання і половинку мережки прутик, одну сторону мережки прутик. Так же само, як у пасах ми вишивали. Зверху манжета Зараз я покажу, як тут вишивати, але я хочу, щоб ви побачили, як воно виглядає. Ось, я тут ще ниточки не довитягувала і не зашила. Зверху, з другої сторони манжета, ми повинні вишити пряме виколювання. Мережка прутик стовпчиками у дві сторони, я так називаю цю мережечку, і половину мережки прутик звичайної простої сторони. Це потрібно зробити для того, щоб утворилася в нас звичайна проста мережка прутик, але ниточки, котрі ми маємо витягувати, їх повинно бути три. Мережка має мати вигляд такий широченький. Для чого це потрібно зробити? Тому що при пошитті у кравчині манжетик складається в два рази. Ось так. Буде тут на цій широченькій мережці прутик, що в нас виходить, буде лінія згину. І отак, коли манжетики складаються в два рази, то тут між оцими двома сторонами полотна, от всередині у манжетику, кравчиня повинна продублювати. От вона дублює, і манжетик робиться такий тверденький, він тримає гарну форму і тримає рукавчик. Для того, щоб утворилася красива широка мережка для зручного загину манжетика, потрібно нам вишити, я знову повторю, пряме виколювання. Відео, як його виконувати, є на каналі, і також я показую у пошагових відео для виконання сорочки Gold, як вишивати його у самому переді сорочки. І наступна мережка після прямого виколювання – це мережка прутик на дві сторони стовпчики. Всюди беремо три ниточки, три ниточки вперед, три ниточки між двома стовпчиками цієї мережки прутик. Вишиваємо одразу після прямого виколювання, не пропускаючи жодної ниточки. Ось, так потрібно вишити вздовж цілого манжету.
Потім, коли я дошию цю ниточку, я всилю ось другу ниточку і буду дошивати другу сторону мережки прутик. Друга сторона мережки прутик звичайна, стандартна. Стовпчики йдуть паралельно до цієї мережки, у котрої два стовпчики на дві сторони, паралельно до попередньої мережки, тієї, що я щойно показала. Ви це бачите зараз у відео. І тут уже йде звичайна сторона мережки прутику. От прутики в сторону, стовпчик вперед, прутики в сторону, всюди по три ниточки. І так також будемо вишивати вздовж цілого манжету. Коли це все вишиємо, полотно попереться, я відріжу манжети від загального куска полотна. Ми тоді разом зробимо згин і разом з вами прошиємо вручну. На цьому відео наше буде завершуватися, і ми зустрінемося з вами у наступному відео. До зустрічі!